Щастя, здоров'я, Божого благословіння. Але головне запам'ятайте, будьте людьми. Дійсно, у кожного з вас є своя, свої мрії. Я надіюся, що ви позакінчуєте і університети, і академії, станете хорошими спеціалістами, здійсните, досягнете своєї мрії. Тож хочеться вам ще раз побажати сімейного благополуччя, здоров'я, успіхів у роботі, подальшому навчанні. І, як кажуть, хай щастить.
Випускники, ми надаємо слово тим, хто дав науку вам основу, хто поруч був, як ви були малі, то слово кажуть перші вчителі.
Слово надається першій вчительці Любі Сільвестрівні.
Шановна наша шкільна родина, ось і відшуміла ще одна весна. Для першачків на ось цьому шкільному подвір'ї вона була першою, а для наших випускників це остання. Юні друзі мої, я відчуваю, скільки хвилювань сьогодні у ваших серцях. Ви радієте від того, що закінчили школу, що йдете в самостійне життя, не прийдеться вам більше відповідати біля дошки, здавати от так багато отих атестаційних робіт. Але разом з тим є у вас і смуток, тому що ви не знаєте, що чекає вас попереду. Адже життя підносить кожному багато сюрпризів. Доля розпорядилась так, що останні роки вам прийшлось навчатися без своїх подруг-однокласників. Не могли ви їх поскубати за косички, не могли через весь клас перекинути їм таємну записку. Але гордіться тим, що ви сьогодні тут, що ви не підвели своєї школи і перший документ про середню освіту отримаєте тільки у своїй рідній школі. Мені здається, що про вас будуть згадувати тільки добрим словом. Адже ви завжди були надійними ведучими, чудовими артистами і прекрасними спортсменами. А вибите вікно у коридорі чи подрапана парта – це теж буде спомин про ваше дитинство. Пам'ятайте, Що попереду вас будуть зльоти і падіння. Але не бійтесь і пам'ятайте про те, буде тяжко – кріпіться, буде вітер – не гніться, боляче буде – не плачте, і очі в кулак не ховайте. Якщо грози – ідіть, якщо сльози – зітріть, якщо страшно – тримайтесь і пам'ятайте, що життя є життя, а ви людина у цьому житті. Кожна людина має мрію, а мрія – це крила, які підносять її на висоту. Тож щасливого вам польоту! Нехай маяком у вашому житті будуть батьківська любов, вчительські настанови і вірне плече вашого надійного друга. Щасливої вам дороги, дорогі!
І знов на свято гості завітали. Десятий клас, які вас добре знали. Вони вам трохи заздрять, але все ж бажають щастя і радощів без меж. Слово надається десятикласникам.
Та не буде у долі місця смутку і тузі, хай зустрінуться вам щирі, добрі, лагідні друзі. Щоб образи та злих слів не почути, незабаром ваш випуск. Нам ще рік у школі бути.
От і все. Спасибі, люба школо. Бо проминули довгих одинадцять літ. Уроки, дискотека. У... Уроки, дискотека, друзів коло. Прекрасний, чудовий дитинства світ.
Бо зміні поколінь нема зупинку. Ви в ньому запишіть свою сторінку.
Ще й вболіває. Крок в життя, відповідальний крок. Пам'ятайте батьківський урок. Слово надається батькам.
Чи все навколо нас. Але одного він не може змінити – дитинства. Воно повертається до нас у наших дітях, онуках, а потім правнуках. Щойно ми саме зустрічали.
Випускний вечір. Тепер дивимося на наших синочків, випускників, змужнілих юнаків, красенів. Десь у глибині душі дзвенить струна смутку, тривоги. Віднині вони будуть крокувати по життєвому вирі самостійно. Нехай Бог прокладає цю стежку легко, нехай дарує нашим дітям щастя і здоров'я, здійснення мрій і сподівань. У сьогоднішній день ми не можемо, не можемо не подякувати нашим вчителям, які вклали частинку себе у виховання наших дітей. Шановна Люба Сильвестрівна, я знаю, як ви хвилювалися за наших дітей, за наших хлопців. Їх було дуже багато. Ви турбуєтесь про них і зараз. Від імені всіх батьків дозвольте подякувати вам від щирого серця. Щастя вам, здоров'я зичимо. Нехай смуток вас обминає, горе й біда стежки не знає. Велику вдячність висловлюємо усім вчителям. Бажаємо творчих злетів, сили, наснаги, успіхів. Дорогі рідні наші діти, кожного, кожному з вас ми дали життя. Вам жити, дарувати його іншим. Нехай завжди скрізь і всюди освітлює його наше батьківське благословіння і зігріває життєву дорогу. Будьте щасливі, любі наші, будьте здорові, в добрий путь.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила Людей шанувати і вірно любити Вкраїну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити Вкраїну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Вкраїну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Одинадцятий клас, наші мужні хлопці, щоб були ви щасливі, щоб були ви здорові. Ми згадаємо силу стародавніх звичаїв обсипати на щастя ярим зерном пшениці.
Щоб екзамени склали,
Щоб водилися гроші,
щоб пішли оцінки в атестат хороші,
Щоб були здорові, радісні й надалі.
Щоб були п'ятірки, щоб були медалі. Тож дай вам, доле, світлий шлях широкий, випуск дві тисячі дев'ятого року. Хай кожний своє щастя знайде сам. І зараз надається слово вам.
Ми школу не забудемо ніколи, а вам передаємо вісток із школи.
Були ви з нами в кожній справі. Шановні, любі, щирі вчителі, порадники, суворі і ласкаві, ви честь і слава нашої землі.
Ви вчили нас пораді і розмові, завжди були опорою для нас. Ми вірили, є вищий сенс любові, безчестя, підлість, зрада, тяжкий гріх.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За те, чого навчилися і знаєм, ми всі, ми всі сьогодні дякуємо вам.
І ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник прозвенить, мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролунав.
Ось іде.